Oleksandr Kramarenko у нас на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранку.
У нас сьогодні такий тематичний ефір. Я побачив ваш допис на Фейсбуці, де ви написали про націоналізацію, невдалу націоналізацію колишнього Альфа-банку. Але для того, щоб підійти до цієї теми, давайте взагалі згадаємо, як Росія намагалася впливати на українську політику, економіку через банківську систему до початку війни, до 2014 року. Як багато в нас було російського капіталу на банківському ринку?
Було доволі багато. Якщо дивитись сумарно, то суто державні, там кілька приватних банків, вони мали відповідно десь майже 8% системи тримали банки, за якими стояв державний капітал російський, і приблизно трошки менше 3% це були приватні банківські групи. Наприклад, згадаю, що в першій групі, тоді така була класифікація, найбільші банки, було з 15 банків загалом 3 банки з російським капіталом. Двоє з них це був Промінвестбанк і ВТБ банк, це були державні, і один був приватний, Альфа-банк. Ще там був Сбер, ще був так званий «Руський стандарт», це була вже середня група, він потім був перейменований Форвард банк, ще були БМ банк та VSB банк, вони були серед дрібних. Тобто це було доволі пристойно. Мушу сказати, що в принципі всі вони або були ліквідовані, або трошки згодом були ліквідовані, або приєднані до когось під час банкопаду 14-16 років. Останній банк був відправлений на ліквідацію, це було Форвард банк в лютому цього року.
Потенційно через такі установи фінансові Росія могла впливати на українську економіку і політику, видавати, наприклад, кредити одним компаніям, не видавати іншим, мати доступ до якихось комерційних таємниць наших українських підприємств, або просто фінансувати свою підривну діяльність, оскільки це для них було б безпечніше робити через свої фінансові установи. Щось таке було встановлено колись і доведено, що Росія справді через ці банки намагалася не просто робити бізнес, а робити політику.
То ти знаєш, я не впевнений, що вони фінансували так от свою підривну саме діяльність через ці банки, бо це, як каже зараз людство, палівно. <laughs> Це трошки палівно. Але, наприклад, через Промінвестбанк вони контролювали фінансові потоки Енергоатому, наприклад, Укрзалізниця свого часу тримала там кошти, рахунки. Тобто великі банки з розгалуженою такою мережею відділень, з великою кількістю великих клієнтів, вони, звісно, отримують так звану чутливу інформацію, тобто інформацію, яка дає розуміння про те, що відбувається, з ким відбувається, як відбувається, звідки йдуть поставки того чи іншого. Тому я думаю, що от саме це було дуже важливим інструментом впливу. Ну і, звісно, непрямим чином могли фінансуватись всілякі і комерційні проекти, які мали таке, знаєш, російське забарвлення. Тобто все це, ну, взагалі банки є інструментом. Це інвестування, кредитування і інформація. Дуже багато інформації.
Ну, Промінвест, наскільки я розумію, це філія Внешекономбанку була.
Так.
І Внешекономбанк сам по собі, якщо почитати про нього, він не є звичайним банком навіть на російському ринку, він безпосередньо є, ну, таким інвестиційним агентством російського уряду, російської влади. Тобто він не підкоряється звичайним вимогам і навіть їхнього центробанку. Тут, звісно, підозріло, що така установа мала доступ до наших критичних даних. Але якщо говорити про державні банки, вони доволі швидко зникли після 2014 року, після вторгнення Росії в Крим, анексії, початку війни на Донбасі. Щось з ними сталося. Прям я пам'ятаю, що тоді очільницею Нацбанку була пані Валерія Гонтарева, і вона казала, що в російських банків майбутнього з державним капіталом майбутнього в Україні немає. Що з ними було? Я так розумію, що проблем з ліквідністю в них не було. Вони б могли існувати і виконувати всі вимоги Нацбанку доволі довго і нарощувати свою частку на ринку. Але тим не менше їх все ж таки якимось чином з ринку прибрали.
Був окремий такий акт президента Петра Порошенка в, здається, березні 2017 року. Були введені санкції проти російських саме банків з державним капіталом. Це, перш за все, Промінвесту, ВТБ, БМ і так далі.
Але, наприклад, ВТБ був ліквідований у 2018 році. Там, до речі, були проблеми з ліквідністю і так далі. БМ банк, він самоліквідувався, була така можливість, він просто, як то кажуть, поклав ліцензію. Там ВС банк, в якому була доля, ну, купив його через посередню там структуру Сбербанк Росії, його продали, і він був поглинений групою ТАС, тобто він повністю припинив зв'язок з Росією тоді. Тобто, в принципі, більшість банків пішла в 17-18 роках, а от Промінвест там жеврів доволі довго, його намагались продати новому інвестору. До речі, останнім з таких інвесторів була група ТАС пана Тігіпка, але він кінець кінцем був ліквідований на початку 22-го року, ще до вторгнення, до речі.
Наскільки я розумію, в цих банках були клієнти, була клієнтська база, так, були і комерційні компанії, якісь розміщували там свої депозити, брали кредити, був якийсь пакет державних облігацій на балансі, і все це не можна було просто перехрестити і якось забути про це. Тобто були якісь активи, і ці активи, ну, в одному випадку ви пояснили, що купили їх та сама група ТАС, Тігіпка, або іншим чином вони кудись були передані, продані, але загалом, наскільки я розумію стратегію, була така стратегія не давати їм розвиватися і надія, що вони часом якось так всохнуть, потрошки, потрошки зменшать свою присутність, ну і закриються. Чи так відбулося, не відбулося? Там навіть нерухомості на мільйони доларів, я думаю, ну, в центрі Києва, я згадую ту будівлю ВТБ банку, розкішна, прямо навпроти цього прем'єр-палацу, діагоналі. Ну і банк.
Ну, і у Піба шикарний будинок,
Так, поруч з Хрещатиком.
ще за часи Матвієнка побудований. Ситуація була наступна. З одного боку, ще в 2014 році низка банків, материнських банків, не українських, материнських російських банків, які державних банків, через які вони контролювали оці українські, які ми з тобою згадуємо, вони були піддані, наприклад, санкціям з боку США. І, до речі, приводом була анексія Криму. Тобто так було формулювання, секторальні санкції, такі банківські групи російські і причина Крим. Але ми ж пам'ятаємо, що був цей банкопад, і була ситуація, коли банки пачками йшли з ринку, і держава мала фінансувати фонд гарантування вкладів. Ситуація з фінансами була, ну, така доволі сутужна. Я нагадаю, що на початку 2015 року в нас валютних резервів чистих в Нацбанку було приблизно нуль, а так, ну, як так би мовити, загальних резервів там було приблизно, здається, чи 8, чи 7 мільярдів доларів, це дуже мало. І тому, звісно, якісь різкі рухи були, ну, їх побоювалися. І, звісно, з цієї причини намагалися як-то все це так поступово робити. І, наприклад, санкції, які були спочатку, з самого початку, вони полягали в тому, що їм заборонили виводити кредити раніше отримані з материнських структур і дивіденди перераховувати. Тобто вони нічого не могли в бік Москви з України перераховувати. І вони що робили? Задля того, щоб гнатися, те, що ти кажеш про там більш-менш платоспроможність, вона була певним чином формальною, в тому числі тому, що вони конвертували кредити, які отримали там раніше на кілька років, на 5, 7, 8 років від своїх материнських російських структур, вони їх перетворили в капітал. Тобто це покращило звітність, але навряд чи покращило ситуацію в реалі. Ну, звісно, ти правий, дійсно їх тримали, як то кажуть, на дуже короткому поводку, і так воно рухалось щонайменше 3-4 роки до того періоду, коли вони почали ліцензії класти, їх почали виводити, ну, це після 17-го року.
Про приватні російські банки тепер поговоримо. Власне, ми підібралися до Альфи. Альфа намагалася якось відхреститися від свого російського коріння, змінила назву на Сенс. Були чутки, що продається цей bank, що вже знайдено якогось інвестора. Були чутки, що власники цього банку, російсько-ізраїльські бізнесмени, готові дофінансувати bank, влити 1 мільярд доларів, здається, така сума згадувалася. Це все якась димова така завіса, щоб просто зберегти bank, чи справді вони намагалися якимось чином залишити bank без уваги наших контролюючих органів, щоб вже відчепилися від нього і щоб він собі працював як бізнес просто.
Ти знаєш, я волів <clears throat> би розділити проблему там самого банку в Україні і проблему те, що його власники, його вплив знаходяться під санкціями. Безумовно, bank розвивався всі ці роки. Я тобі хочу сказати, що в гривнях, ну, якщо не враховувати там курс, а просто в гривнях, суто формально, наприклад, Наскільки я пам'ятаю, десь майже в три рази збільшилась кількість коштів юридичних осіб в Альфа-банку з 1 січня 2014 року по поточний час, і приблизно в 4 рази збільшилась кількість грошей фізичних осіб в цьому банку. Тобто bank всі ці роки він доволі так активно розвивався, він був, до речі, постійно платоспроможним, там все було окей. Це з одного боку, і це український bank з великою кількістю українських клієнтів. А з іншого боку є пани Фрідман, Косогов і інші, які там з російськими паспортами і які знаходяться під санкціями європейськими, американськими, ну і так далі, тому подібне. І Україна тут не могла просто робити вигляд, що нічого не відбувається, і ми можемо так далі якось там чапати потихеньку, і все окей. Ми повинні були запроваджувати якось якісь санкції і намагалися це зробити, ну от, здається, восени минулого року була перша спроба в жовтні прийняти закон, але там була така штука, що його могли націоналізувати, системно важливий bank, якщо він втрачає ліквідність. І там була така дуже, ну, на мій погляд, цікава норма, можливість докапіталізації такого банку за бюджетний кошт. Ну, якщо він там не платоспроможний, то його потрібно ж докапіталізувати. І тут була така штука, що bank був то платоспроможним, і використовувати його націоналізацію з метою уникнути його падіння на платоспроможності було просто не можна. До речі, зараз на bank припадає приблизно 2% коштів юридичних і приблизно 4,5% в коштів фізичних осіб, загалом, якщо дивитись по системі. Це про його, як то кажуть, роль і місце в банківській системі України.
Ну, вже не така потужна, але в нас є 2 хвилини буквально. Хотів би спитати про останню спробу націоналізації Сенсбанку або колишнього Альфа-банку. Не вистачило голосів в парламенті. За що саме голосували і чому не вистачило? Які були аргументи тих, хто не голосував? Або проти, здається, ніхто так відкрито не виступав. Просто не...
Ні, проти не було жодного голосу ані в першому, ані в другому читанні. Ну, ОПЗЖ різко змінило. Спочатку вони майже всі були за, потім вони абсолютно всі були проти або там утримувалися. Це зрозуміло чому.
А в ЄС там була інша ситуація, вони були проти і на початку, і зараз, я маю Євросолідарність. Це тому, що їх не влаштовувала процедура, тобто рішенням просто Ради безпеки замість звичайної нормальної там системи, як вони це називають, яка була запроваджена ще в 2014 році, коли там через суд, через всілякі такі механізми, вони вважають, що поточна запропонована не дуже вдала система і наполягають на її зміні, і кажуть, що якщо ви це приведете до ладу, як вони його той лад розуміють, то вони проголосують за. Слуг народу, я думаю, що там були якісь внутрішні протиріччя, але хочу сказати, що вони все одно переважну більшість голосів дали, і я б не сказав, що там, ну, звісно, вони зменшили кількість, але відбулося. Тобто я думаю, що якщо ці, на мій погляд, ну, переважно технічні проблеми будуть вирішені, то все відбудеться, але, звісно, навколо всього цього дуже багато спекуляцій, дуже багато.
Пане Олександре, будемо ми слідкувати за цією всією історією. Дякую за включення. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги», був в нашому ефірі. Говорили про російські банки в Україні, про те, як російський капітал через банківську систему намагався впливати на українську політику і економіку, збирати конфіденційні комерційні дані. Ну і що з того всього вийшло. Я Андрій Яніцький, ведучий програми з економічними новинами на телеканалі «Еспресо». Побачимося завтра о 8 ранку в прямому ефірі. Разом переможемо.